Вход только по пропускам, все оцеплено, кругом бдительные секьюрити. Этот человек с бейджем охранника очень похож на одного из спортсменов, нападавших на журналистов месяц назад, тоже возле Михайловской площади. Вот он на фото рядом с Вадимом Титушко. Сегодня же у Михайловского собора мирный съезд партий. В первых рядах руководство Батькивщины и уже почти несуществующих фронта Змин и П Р П.
Ми прийняли не просто історичне, а правильне рішення для народу України, коли ми не словом, а ділом об'єдналися.
Партий стало меньше, а Батькивщину дополнили и переизбрали. Бессменным лидером Юлию Тимошенко, Турчинова первым замом, Яценюка главой политсовета. Среди заместителей их больше дюжины: Сергей Власенко, Борис Тарасюк, Иван Кириленко. Некоторые из еще не полностью ликвидированных фронта Змин и П Р П.
Юридична ліквідація П Р П відбувається так само, як і фронту змін, згідно з законодавством. Тобто це процес, який є в Україні досить такий необмежений в часі.
Новым членам новые партбилеты. А вот Юрий Луценко от корочек отказался, но Батькивщину не бросит.
Найбільший потенціал змін сьогодні знаходиться в формально безпартійному суспільстві.
Серед найбільш показових прикладів цього – політичні переслідування і політичні в'язні.
І я хочу зробити те, що вмію найкраще і що потрібно українській політиці найбільше – з'єднати безпартійних виборців із опозиційними партіями.
Однак я особисто вірю, що Україна зможе не втратити свій шанс на підписання угоди про асоціацію.
В две тысячи пятнадцатом году обещает народное восстание, но пока что все заканчивается мирно, ведь акцию охраняют опытные бодигарды. Michael Kolesnikov, Александр Сафронов. События.